шановні члени ради безпеки. Що дякую вам за те, що ви зібралися для цієї зустрічі? Я дякую пану Джефрі Фелману за його брифінг. Я хотів би також розпочати та звернутися та подякувати співчуттям та подякувати всім та не діслати співчуття всім урядам тих країн, люди, які загинули вчора. Україна також співчуває. Тому що загинули люди та надсилає співчуття друзям та близьким загиблих. Україна сьогодні знаходиться в стані а, співчуття, та українці йдуть до посольства Німеччини, Малайзії, Філіппіни, Голландії. Так кладуть квіти біля цих посольств, щоб викликли свій біль та співчуття уряд уряди звоносить міжнародних організацій вже. ІКАУ, кау інтерпол та інших організацій з того, щоб ті організації розпочали глибоке розслідування аварії, що сталося вчора. Ми вважаємо, що таке розслідування приведе принесе нам правду, і всі ті, хто винні, будуть покарні. Вчора українські лідери проголосили того, що відбулося власне з Боїнгом. Вони говорили, що це був акт терористичний і. Уряд ця позиція уряду вона базується на тому, що різні інформації збігаються з різних джерел інформації. Інформація така літак було збито на території, яка тимчасово контролюється терористами за кілька днів до того. В тому ж місці два українських винищувача було збити, і терористи говорили, що вони з відповідають за збиті ці два винищувачі. Було прохоплено телефонні розмови між лідерами терористів, їх координаторів російських ФСБ Василем Гераним. Він підтверджує, що терористи власне відповідають за ці е, злочини. Це все записано, та секрете. Надасть інформацію членам Ради безпеки після падіння літака, лідери е, Стрілков, як то російський громадянин, він хизувався в мас-мідіа соціальних, що він вважав, що вони збили українські активні літаки, і він сказав, що то був ан 26 і він впав десь біля шахти Прогрес. Кінець цитати, і і цитата продовжується. Ми ж говорили нікому не літати. Ось що стрілков говорив І збити літак на такому високій висоті в 10 кілометрів. Це означає, що треба використовувати дуже складну протилітакову систему. Наприклад, СА-11, як називає, має назву БУК, або щось схоже, і ми бачимо, що з фотографій та з записів, які ми отримали від людей, які знімали свої мобільні телефон, принаймні дві ракети, дві системи СА бук використовувалися питання звідки потрапив. Вони отримали ці дуже такі складні системи протиповітряної оборони. Ми бачимо, що е, терористів, які було затримано, е, ситизенськові слів. Того тих, хто було затримано, вони говорили, що ці буки вони з Росії походять, і всі ці інші підтвердження можуть бути надані міжнародним організаціям до проводити розслідування. Ця трагедія не була б можлива, якщо б Росія не підтримувала терористів та не надавала спеціальні спеціальний ракетні комплекси останнього класу, які вона постачає з Росії. Українська місія в ООН, велика кількість разів звертала увагу членів ООН та Ради безпеки, що Росія підтримує терористів в східній Україні. Вчора, наприклад, ми надавали нові підтвердження, і велика кількість постач зброї бо Використашо використовується в Донбасі, яку було схоплено Україною схоплена скажімо так, українцями. Вона з Росії походить. І також була виставка, на якій було продемонстровано, що це озброєння терористів, вона з Росії. Ця виставка відбулася в Києві, і вона раніше належала до. Російських збройних сил, навіть там є маркування російських збройних сил і на цьому з озброєння захопленому українськими військовими терористів. Та також на вебсайті цю інформацію нашу можна отримати. Мою прес-конференцію вчорашню та інформацію щодо зброї, було захоплено, можна не віднайти на веб-сторінці у місії України до ООН. Також ми кілька разів звертали увагу в цій залі. На те, що ми переймаємося, тим, що російські громадяни прямо приймають участь дестабілізації ситуації в східній Європі, і ми отримали інформацію цю від колеги, що лідери Луганської, так званої самопроголошеної та Донецької республіки, самопроголошені їх військової головні військові чини. Вони всі з Росії. Вони також рекрутують людей в Росії, та також шукають волонтерів, які мають розуміють, як керувати танком а іншою зброєю. Та також Росія встановила, встановила спеціальну спеціальні Москві Торстові Ростові військкомати, які наразі шукають рекрутів та бажаючих приймати участь в збройних формуваннях. Ми вчора під це показували під час прес-конференції. велика кількість е, е, росіянських козаків підтримують терористів, та вони приносять терор та хаос в східну Україну. За часів е, цього конфлікту, який було створено штучно за підтримкою Росії, Росія не звернулася до своїх громадян, не приймати участь в незаконних збройних формуваннях на території України. Це і це не більше нічого не треба навіть говорити. Ми бачимо, що у головний кодекс Росії написано, що участь у збройних формуваннях, які не є дозволені федеральним законом, також участь в таких озброєних формуваннях на територіях іноземних країн, яка буде на проти користі Російської Федерації, призведе до ув'язнення від 5 до 10 років ці не цитати. Оскільки Росіян жодного Росіяна не було покарано в Росії за таку дію, є одна один висновок. Вони приймають участь їх Незаконних збройних угрупованнях в Україні і воно, начебто, не проти інтересів Російської Федерації в такому випадку, якщо жодного не було ув'язнено або покарано. Ситуація в Україну у російському уряду у кордоні погіршився через те, що з російського боку побоку постійно порушується кордон, та також терористичні групи провокаційно себе поводять в зонах, які знаходяться поруч з кордонами в Донецькій та Роганській області. Кілька разів на день колони російсько колони військової техніки та найманців з Росії перетинають кордон з Україною. Селі цьому сприяють спеціальні підрозділи прикордонників Росії і спецназ України постійно з території України був обстрілюється, і ми маємо підтвердження цього. І велика кількість провокацій на українсько-російському державному кордоні збільшився швидко і незаконні формування стріляють на російську територію для того, щоб, начебто, українці стріляють по Росії. Таким чином було загинув Росіянин 28 червня. Васацька біля наприклад, це Васацьке було обстріляно 24 травня, та інші регіони було обстріляно з території сепаратистами українські збройні сили ніколи не атакували, не в напрямку Російської Федерації. Всі такі провокації вони є провокаціями, які були зробленими про російськими сепаратистами для подальшої ескаляції конфлікту. Здається, що нова провокація. Була від пана Лаврова, міністра іноземних справ. Він говорив, що, мабуть, можна певні робити крапкові удари авіаційні по території України. Пане голова наші колеги сьогодні надали певні підтвердження того, що ситуація в Україні на Україні в російському кордоні погіршилася і погіршується дедалі. Кожного дня в липні ми бачимо порушення. Та також було у кордону, та також було збито українські реактивні військові літаки. Використовуючи можливість, я хотів би звернути увагу на те, що вашу увагу, шановні члени ради безпеки, на те, що Росія продовжує направляти нові сили до кордонів України ми бачимо, що 14 липня було збільшено набагато кількість військових, які знаходяться. Це 33 батальйони, це приблизно 40 тисяч озброєних солдатів. Це на кордоні. А ще додати те, що знаходиться в Придністрові, це 8 тисяч, а та також 25 тисяч в Криму, 8 тисяч в Придністрові. Це Росія порушує Хартію та інші всесвітні визнані при, принципи, і це таким чином. Росія порушує свої зобов'язання за Женевськими догодами та берлінською декларацією від 2 червня та 17 березня, незважаючи на всі потуги та бажанням України зменшити. На тиск та розпочати мирний план Порошенка, здається, що сепаратисти не бажають скласти зброєння, вони продовжують далі та бажають створювати додаткові очаги хаосу. Україна вимагає, щоб російська сторона зупинила всі провокації на кордоні. Перестала Зупинила порушення та зупинила будь-який тероризм та зупинила насильство в Донецькій та Луганській області. Повернулася до мирного плану Порошенко, пішла з території України та не перестала загрожувати миру та безпеці в регіоні, в країні та взагалі в всьому світі. Дуже вдячний пане представник України. Переди мікрофон представнику Малайзії.